Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Рівно 2 роки тому Джозеф Байден склав присягу на вірність американському народу і таким чином став президентом США. Давайте, друзі, сьогодні ми проаналізуємо, а які ж ці 2 роки були для Джо Байдена, що йому вдалося досягти і яка критика лунала в його бік з ряду опонентів. Отже, аналізуємо основні досягнення. Перше, що здійснив Джозеф Байден, прийшовши на посаду президента, це скасував певні рішення Трампа. Вони були пов'язані з зупинкою виходу з ВОЗ та Паризької угоди про зміну клімата. Це були відмінені рішення Трампа з боку Байдена, а також Джозеф Байден відмінив указ Трампа щодо будівництва стіни з Мексикою. Також були змінені правила щодо в'їзду емігрантів до Сполучених Штатів Америки. Тобто це перша така особливість політики Джозефа Байдена. Відміна певних рішень Трампа, які фактично послаблювали Сполучені Штати Америки у зовнішній політиці. Друге, що здійснив Байден на цій посаді у перші 2 роки, це посилення вакцинації від COVID-19. Ми пам'ятаємо цю обіцянку про 100 мільйонів доз вакцини протягом перших 100 днів. І говориться про те, що ця обіцянка була перевиконана, і ці мільйони доз були надані за 58 днів. Тобто Джозеф Байден поставив за мету максимально швидко вакцинувати усе населення Сполучених Штатів Америки від коронавірусу для того, щоб Сполучені Штати Америки максимально ефективно могли далі існувати у цьому плані і громадяни Сполучених Штатів Америки могли зберегти свої життя. Тобто це друга така особливість у перші 100 днів. Далі, що здійснив Джозеф Байден, це представив американський план порятунку. Виділення трильйона доларів на допомогу для американців, що постраждали від COVID-19. Будь-який американець, який постраждав в економічному, звичайно, плані від коронавірусу, міг отримати певну економічну матеріальну допомогу від держави Сполучених Штатів Америки. Наступне, що здійснив Джозеф Байден, це підписання указу щодо зняття заборони на військову службу трансгендерним людям. Тут Джозеф Байден показував про те, що принцип Америки – це усі рівні у своїх правах, незалежно від віросповідання, незалежно від певних особливостей. І якраз оцей указ повністю підтвердив таку філософію Джозефа Байдена. Далі, що здійснив Джо Байден на цій посаді, і варто це відзначити, це посилення підтримки малого бізнесу. Ряд ініціатив, ряд законопроєктів, які були прийняті Конгресом Сполучених Штатів Америки, якраз були й направлені на підтримку малого бізнесу для того, щоб він максимально ефективно розвивався і таким чином стимулював розвиток економіки Сполучених Штатів Америки, оскільки коронавірусна хвороба, яка поширювалась у 2020 році, вона досить негативно відзначилась саме на економічних показниках. І Джо Байден розумів, що відповідну ситуацію потрібно рятувати. А малий бізнес – це запорука ефективної і міцної держави в плані економіці. І далі ми переходимо до наступного досягнення – це скорочення безробіття. Воно впало фактично до історичного мінімуму в Сполучених Штатах Америки. Це 3,6%, 3,9%, 4%. Це означає, що та політика економічна, яку проводить Джо Байден, вона позитивно вплинула на рівень тих людей, які не мали роботи. Тобто збільшувалась зайнятість людей на конкретних видах діяльності. Важливий проект, який запропонував Джо Байден, а Конгрес підтримав, це ухвалення законопроєкту про інфраструктуру. На відповідний проєкт було виділено 1 трильйон доларів. Що це означає? Це означає, що Джо Байден поставив амбітну мету щодо побудови нових доріг, магістралей, інфраструктури, соціальних об'єктів. І, відповідно, на такий проект виділявся цей 1 трильйон доларів. Тобто повна модернізація соціальної інфраструктури, інфраструктури в дорожньому плані, в залізничному плані і у економічному плані. Тобто Джо Байден поставив за мету максимально прискорити процес перебудови Сполучених Штатів Америки, не такої глобальної, а в плані відновлення інфраструктури у Штатах. Тобто це ще одне досягнення. Одне з досягнень Джозефа Байдена також є посилення зовнішньої політики на міжнародній арені. І тут це досягнення переплітається з першим досягненням, коли Джо Байден скасовував значні рішення Трампа саме у зовнішній політиці. Джо Байден сказав про те, що Сполучені Штати Америки знову повертаються у велику міжнародну гру і там займають провідну позицію. Це зустріч з різноманітними лідерами від Сі Цзіньпіня до Володимира Путіна, коли, відповідно, Росія ще не розв'язала повномасштабну агресію проти України. Це намагання до останнього деескалувати ситуацію в нашій державі. Щодо 2022 року, то тут визначним досягненням, і тут буде певна подяка Джо Байдену за його дії, це є військова допомога Україні. Надзвичайно значні пакети військової допомоги, які виділяються на військову допомогу, економічну допомогу, гуманітарну допомогу, енергетичну допомогу. Пакет загальний, якщо рахувати по коштам, вже досяг понад 60 мільярдів доларів. Можливо, ця сума ще більша, тому що вона постійно змінюється. Буквально вчора був оголошений черговий пакет військової допомоги на 2,5 мільярда доларів, де включаються від боєприпасів до бронетехніки, яка необхідна для того, щоб наші збройні сили проводили контрнаступ і виганяли росіян з окупованих територій. Тобто це теж важливе досягнення Джо Байдена, оскільки він розуміє, що якщо демократія впаде в Україні, то в подальшому війна може розростись до масштабів Європи. Це призведе до того, що будуть ще більші людські жертви і катастрофічні наслідки для європейського континенту. Розуміючи це, іде постійна підтримка нашої держави у цій війні, і таким чином іде максимальне сприяння того, щоб Україна отримала безповоротну перемогу над Росією. Ще одне досягнення, а одна дія, яка не зовсім однозначно була сприйнята в Сполучених Штатах Америки, це виведення військ з Афганістану. Багато трампістів одразу говорили про те, що ось Байден вивів війська, а начебто при Трампі цього не було, але вони забувають говорити одну просту особливість, що саме за адміністрації президента Трампа було прийнято це рішення. Байден просто його підтримав і фактично виконав це рішення. Чому такий резонанс склався стосовно цього рішення? Тому що коли у Афганістані продовжувалися військові дії, туди також виділялись значні кошти у Сполучених Штатах Америки. Відповідно, почались логічні запитання до адміністрації президента Штатів, для чого такі кошти виділялись, якщо у подальшому вивелись війська Сполучених Штатів Америки, а Талібан фактично захопив владу у Кабулі. Тобто в даному випадку ставилось питання щодо надіслання туди коштів і щодо доцільності цієї дії, оскільки у результаті якихось позитивних сторін там досягнуто не було. Але, відповідно, Байден максимально ефективно пояснював американському суспільству причини такого рішення, що це рішення було прийнято попередньою адміністрацією, є певна необхідність його застосування, і, відповідно, ці пояснення подіяли на багатьох американців, інші, знову ж таки, особливо прихильники республіканської партії, не підтримували пояснення з боку Джо Байдена. Ну і, відповідно, вибори 2022 року. Це центральна, знову ж таки, тема, і тут також потрібно це пов'язувати з діяльністю Джо Байдена. За результатами проміжних виборів Верхня палата Сенат залишилась під контролем демократів. Джозеф Байден активно приймав участь в агітаційній політиці за демократів, проте Палата представників перейшла під контроль республіканців, і це абсолютно логічно, оскільки завжди в історії Америки відбувалось так, що якщо президент від однієї партії, то як мінімум одна з палат контролюється опозиційною партією до відповідної адміністрації президента. Тому республіканці здобули більшість, більшість мінімальна в 222 голоси. І це говорить про те, що, в принципі, Джо Байден досить стійко переніс такий удар по виборам. Тобто удар був стриманий досить і досить потужно. І, звичайно, остання подія, яка також викликала резонанс, це з приводу знайдених документів у резиденції Джо Байдена. Попередньо я про це, знову ж таки, знімав відеоматеріали, ви їх можете переглянути. Але, в принципі, зараз Білий дім намагається максимально ефективно дати пояснення і засобам масової інформації штатів, і громадському суспільстві для того, щоб Максимально ефективно цю ситуацію вирішити. Якихось ще конкретних таких негативних дій з боку Джо Байдена не спостерігалось загалом за ці 2 роки. Узагальнюючи це відео, хочеться подякувати президенту Сполучених Штатів Америки за те, що він таку важку ситуацію і хвилину для нашої держави підтримує нас своєю допомогою, своїми, знову ж таки, порадами і розумінням того, що війна повинна закінчитись на користь нашої держави, а Росія повинна потерпіти поразку як на полі битви, так і в дипломатичному плані, так і в інших планах. Ще що хочеться додати, що якщо Джо Байден буде претендувати на другий кабінет у Білому домі в 2024 році, в принципі, непогані шанси він має, враховуючи і економічні макропоказники, і той порядок денний, який Джо Байден представляє для американського суспільства. Ми ж, у свою чергу, будемо далі слідкувати за його діяльністю і її, звичайно, в подальшому аналізувати. Це коротко, що я хотів вам розповісти з приводу цього відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки, прокоментувати це відео та поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Все буде наша держава! Хай щастить вам!